І примножу я рід твій, і твоїх нащадків буде, як тих зірок у небі. А що це за слово? А чиє це слово? А хто отримував це откровення вже колись? Той, хто стояв на цьому слові, Бог говорив вже Авраамові це. Послухай, це слово, яке вже було проговорене батькові. Господь тепер нагадує, говорить, дає знову, знаєш, таке нагадування синові. Тому що Бог свій план доведе до кінця. Я зроблю так за те, що Авраам, твій батько, слухав моє слово і робив так, як я велів. Він дотримувався моїх заповідей, законів мого вчення. Вау! Яке щастя бути сином благочестивого батька, у якого були стосунки з Богом, у якого є історія Божа, у якого є откровення Боже, яке благословіння мати духовних батьків. І послухай, можливо, твої земні батьки, вони не ходили шляхами Божими, але тебе хтось народив, хтось тебе духовно народив. І у тебе є наставники і батьки в тілі Христовому. І яке благословіння мати стосунки з цими людьми, бути в пошані до цих людей. Амінь. Яке благословіння, тому що вони щось отримували, вони вже мають досвід з Господом. І знаєш, так важливо чути те саме слово і розуміти, яка є історія Божа, для того, щоб це стало і твоїм благословінням. І я підкажу тобі, де воно є. Воно є у твоїх духовних батьків.